Моє прізвище Хабель Михайло Йосифович. Я е, в силу обставин, які склалися в державі Україна, виконував функцію голови комісії з припинення юридичної особи державного підприємства «Хмельницьке» в селі Лісові Гринівці Хмельницького району Хмельницької області. І розповім вам, як фактично було викрадено і приватизовано в незаконний спосіб більше тисячі дев'ятсот гектарів державної землі, законним користувачем якої було державне підприємство «Хмельницьке». двадцять третього лютого дві тисячі першого року було передано з державної власності в користування землі тисяча дев'ятсот вісімдесят сім і шість десятих гектара і було створено державне підприємство «Хмельницьке» як єдине спеціалізоване підприємство з вирощування насіння лікарських рослин. Одначе особи, які були причетні до створення і організації цього підприємства, задумали зовсім інше. Вони задумали цю землю приватизувати і розпаювати, навіть не дивлячись на те, що їм ця земля була виділена для господарської діяльності. Вони не займалися господарською діяльністю, а фактично систематично з року в рік займалися відчуженням цієї землі в незаконний спосіб, і залишок землі вони потім розпаювали в розмірі чотириста тридцять гектарів землі. Крім того, в той час було передано для статутної діяльності майна на майже два з половиною мільйона гривень в цінах дві тисячі першого року і сформовано статутний фонд в розмірі більше одного мільйона гривень. За період діяльності державного підприємства «Хмельницьке» і причетних до розкрадання осіб було завдано, завдано більше десяти мільярдів гривень шкоди державі Україна у вигляді платежів, там, податків, несплати і так далі, плюс відчуженої землі і майна. Таким чином, на сьогоднішній день роз-, повністю розкрита схема по цьому незаконному привласненню майна і землі держави Україна. І фактично для того, щоб замести сліди, станом на сьогоднішній день, першого травня дві тисячі двадцять третього року, є такий господин Умєров, голова Фонду державного майна України, який прийняв незаконний на-, наказ про звільнення, звільнення мене з голови комісії з припинення юридичної особи Д П «Хмельницький». І таким чином підмінив в самому наказі поняття комісія з припинення юридичної особи Д П «Хмельницький» шляхом перетворення в К С П. Вони замінили це і роблять вигляд, ніби вони його зараз реорганізовують. І так само в наказі Фонду державного майна звучить. Оскільки е, жодного майна не було мені передано, жодних документів, ні печаток, ні штампів е, минулим головою комісії з припинення Д П «Хмельницьке», мною було започатковано інвентаризацію майна і землі державного підприємства «Хмельницьке», яка була профінансована за рахунок коштів державного підприємства «Хмельницьке». Початок інвентаризації привів до тямки тих, хто незаконно це приватизовував, і вони почали чинити спротив. В тому числі Виклики працівників поліції не дали жодного результату, і фактично на сьогоднішній день будівлі залишились захопленими. Поліція не внесла жодних відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань. Було викликано двадцять два рази поліцію, було викликано дванадцять разів слідчо-оперативну групу. Крім того, було порушено за ухвалами слідчих суддів дев'ять кримінальних проваджень, які станом на сьогоднішній день не розслідуються і не вчиняється жодних активних дій по їх розслідуванню. Складається таке враження, що більша частина працівників поліції отримала землю незаконно за рахунок державного підприємства Хмельницького і держави Україна. І на сьогоднішній день жодних, жодних слідчих чи процесуальних дій в напрямку ефективного досудового розслідування не вчиняється. Внаслідок проведеної інвентаризації частково виявлено державних актів на сімсот гектарів землі, законним користувачем, згідно яких є державне підприємство Хмельницьке, а власником цієї землі є держава Україна. Оскільки в самому державному акті написано форма власності державна, то я так розумію, що це власність держави Україна, а не тої Лісогринівецької Народної Республіки, яку хочуть оголосити ті, хто захопив будівлі і землю держави. Особи, які отримали на сьогоднішній день більше тисячі дев'ятисот гектарів землі у власність чи в користування, це треба розібратися, на сьогоднішній день мають можливість отримувати надприбутки, оскільки вони не сплачують податки, завдають шкоду державі і за рахунок цих надприбутків мають можливість фінансувати незаконні дії, рішення і бездіяльність суддів, прокурорів, поліцейських і так далі, для того, щоб це все приховати. Таким чином, фінансовий ресурс державного підприємства Хмельницький обмежений виключно законно отриманими коштами. Після плану приватизації, який був зроблений в дві тисячі восьмому році, в дві тисячі дев'ятому році державне підприємство Хмельницьке було нібито е, приватизовано, але в дві тисячі дванадцятому році на залишок землі, який знаходився в державному підприємстві Хмельницьке в користуванні, був зроблений проект приватизації земель. Тобто, е, фактично в дві тисячі дев'ятому році нібито передали цілісний майновий комплекс для викупу працівниками державного підприємства, але в дві тисячі дванадцятому році розробили проект приватизації земель державного підприємства Хмельницьке. Хотіли звернути увагу на те, що приватизація землі державного підприємства Хмельницьке є незаконною, оскільки державне підприємство Хмельницьке є виключно законним землекористувачем, а власником цієї землі є держава Україна.
В дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках голова комісії з припинення юридичної особи Марценюк Вадим Миколайович, бачачи, що ця вакханалія йому подобається і його підтримують управлінці на рівні Хмельницької області, продав чотирнадцять об'єктів нерухомості, які нотаріально посвідчив договора купівлі-продажу. І таким фактично чином він підтвердив те, що формується Лісогринівецька Народна Республіка, яка не визнає дії законів держави Україна. Згідно плану приватизації державного підприємства Хмельницьке, яке має бути перетворено в колективне сільськогосподарське підприємство Хмельницьке, особі виникає право на пай, яке посвідчується сертифікатом. Жодного сертифікату, а саме такі запити були дані до Хмельницької військової адміністрації і до Головного управління Держгеокадастру Хмельницької області, жодних сертифікатів жодна особа на державному підприємстві Хмельницьке не отримувала. Прошу втрутитись в дану ситуацію президента України, Генерального прокурора України, оскільки вирішити дані питання по припиненню розкрадання державного майна і землі на рівні управлінців Хмельницької області станом на сьогоднішній день неможливо, оскільки всі звернення, які були їм адресовані, фактично отримані мною були відписки у формі «і я не я, і хата не моя». Крім того, з метою уникнення будь-яких непорозумінь та інсинуацій, під даним відео буде викладено документи, які підтверджують нашу діяльність, а також документи, які підтверджують повну бездіяльність працівників Національної поліції в Хмельницькій області. Просьба дане відео розповсюджувати, а також дивитися минулі відео на нашому каналі, оскільки це виключно державницька позиція по укріпленню і розширенню держави Україна.